Всім привіт! Я Зеленець Олена, студентка четвертого курсу групи КН дев'ятсот двадцять Д нашої найкращої кафедри комп'ютерна інженерія та програмування. Протягом всього свого життя, всього дитинства я постійно була в пошуку себе, мала чимало хобі і, ну, мабуть, до старших класів я ще не знала, ким я конкретно хочу стати в майбутньому. А, і вже десь в старших класах я почала формуватися, мої переконання і е, мій вибір, який впав на саме програмування. І е, ключовим моментом було те, що я хотіла вступати саме в Харків, і тому е, за численними рекомендаціями, за ознайомленням нашого університету, мій вибір впав на сто двадцять третю спеціальність і на нашу кафедру. Ну, можу сказати, що вражаюче було все, тому що це цілком нова атмосфера, новий соціум, і нам пощастило, незважаючи на всі обставини, на пандемію, на повномасштабне вторгнення, ми все-таки розпочали навчання з очного навчання, тому вражаючим було і наша кафедра, і доброзичливість викладачів, ем, прекрасна група, у якій я була. Це був чудовий досвід, і я дуже шкодую, що очного навчання було мало, але е, вражав саме підхід викладачів, ставлення до нас, їхній рівень викладання, професіоналізм, ну і також мої одногрупники дорогі. Ну, безперечно, найулюбленішим моїм предметом стала комп'ютерна графіка, яку викладала Черних Олена Петрівна. І цей предмет безпосередньо вплинув на сферу моїх інтересів, на подальше поглиблення вивчення. Підхід до предмету, викладання мене зацікавило це. Я, зокрема, цей предмет був на другому курсі, і з цього часу я почала цікавитися анімаціями, які безпосередньо я використовувала в своїй дипломній роботі. Протягом чотирьох років навчання, звичайно, цих ресурсів було безліч, і більшість із них, там, особливо якісь конкретні назви я не згадаю. Стосовно книг, то це, напевно, були книги, які нам радили на першому курсі, коли ми проходили курс програмування. Я вже не пам'ятаю автора, ну, це були основи програмування, це книга, яку я пройшла повністю. Але здебільшого я користувалася різними інтернет-ресурсами, інтернет-гайдами, в тому числі різних блогерів на Ютубі, тому що е, теорія ти її черпаєш із різної літератури, а от безпосередньо практика, яка більш важлива, то е, сприймається більше, коли ти її бачиш наочно, повторюєш, е, чи, ну.
Ну, звичайно, труднощі були, адже протягом навчання були різні проблеми у моєму особистому житті. М, Тому важко було в моральному плані, тому що я завжди прагнула навчатися, навчатися добре, але незважаючи на те, як різні обставини впливали на мене, на мій час, який би я могла виділяти на навчання, але вс- бо я людина, яка насправді я роблю або добре, або не роблю взагалі, і якщо я щось розпочинаю, то я це обов'язково довожу до кінця, тому, мабуть, оця е, педантичність, оце прагнення до ідеальності, воно все-таки мене вмотивовувало. Е, хочеться, не хочеться, проблеми, не проблеми, але я все одно сідала за навчання і продовжувала далі. Я не знаю, як так. Е, кумедних моментів було насправді багато, в основному вони були під час очного навчання, е, <laughs> але не знаю, мабуть, е, такий найяскравіший момент, е, це був пов'язаний із першим днем нашого навчання, точніше, ну, посвятою студенти, це ми тоді ще ж не було пар. <laughs> Мені запам'яталося те, яким чином я стала старостою. Е, тому що, е, коли мені зателефонував куратор, він зарані мене запитав про моє бажання, чи не хочу я стати старостою. Я, якщо чесно, це хотіла на підсвідомості весь час, не знаю. І так якось і склалося, я погодилася, звичайно ж. Е, і коли був перший день навчання, я зустрілася зі своєю новою групою, ми там почали якось знайомитися, далі-далі. Е, і всі між собою якось там сперечалися, хто буде старостою, я буду, я буду. Ну, я просто мовчала. <laughs> І от в один прекрасний момент, коли вже ми знайомилися з куратором, він такий каже, ну, знайомтесь, ваша староста. І всі на мене так дивляться, а чого ти не сказала відразу? Ну, а я кажу, мені було просто цікаво спостерігати, як ви всі сперечаєтеся. Коли я була старостою, це перший, другий курс, моя перша група, то е, це був надзвичайно цікавий, надзвичайно корисний для мене, як для особистості, досвід. Тому, е, звичайно, різні обов'язки. Ну, як найперше, е, я вважаю, вважала своїм обов'язком це е, знайти ключик до кожного одногрупника на рівні. А так, звичайно ж, були обов'язки як ведення журналу, спілкування з викладачами, підтримка студентів і комунікація з кому-, з викладачами під час сесій, ну і багато якихось таких різних справ, це організація, збір там даних про студентів, особливо в дистанційний період, коли всі дані збирала староста, бо тільки я особисто розпитувала всіх про все. Ну, якось так, а так загалом багато було обов'язків. Е, ну, після другого курсу е, у нас е, перепрофілювання, ми обирали свій напрямок між системними програмами.
А.
І коли в нас перемішалися всі групи, то ну, поставили іншу людину, інша група, інша староста.
Варто виділити лише одного, але такий список, е, я можу сформувати великий, тому що кожен із викладачів, е, дійсно професіонал своєї справи і по відношенню, і по викладанню. Але, е, ну, мабуть, е, найкращим викладачем особисто для мене я вважаю Черних Олену Петрівну, тому що, по-перше, вона мене познайомила з комп'ютерною графікою. Е, це той напрямок, яким я дуже зацікавилася, і вона мені допомогла в ньому розвиватися, коли я брала участь, е, там в різних проєктах для кафедри, потім для дипломної роботи. Ну і, звичайно ж, хочу відмітити як, як людину з великої літери, тому що вона викладач, який насамперед бачить в тобі не лише студента, але окрему особистість. Е, і, ну і, звичайно, хочу відмітити свого дипломного керівника Скороділова Володимира Васильовича. Це також прекрасний, е, викладач, який допоміг мені в дипломній роботі, який завжди підтримував і з яким я знайома ще з комп'ютерної с-, е, схемотехніки, але ми досить тісно спілкувалися протягом навчання, ну і, звичайно, протягом виконання дипломної роботи. Я їм дуже вдячна за це все. Е, ну, завжди комп'ютерна тематика була для мене цікавою, я завжди хотіла в цій сфері розвиватися. А навчання, особливо спочатку, там на першому курсі, давалося доволі нелегко, тому що я не з тих студентів, які прийшли на навчання вже з якоюсь підготовкою, після якихось там IT школ і так далі. Е, тому, е, я до всього йшла сама, старалася працею, <laughs> наполегливістю. Тому в своїй мотивації я все-таки вважаю, е, кожне досягнення. Як тільки мені щось вдавалося, це надавало мені натхнення рухатися далі. Ну і, безперечно, підтримка близьких мені людей, моєї сім'ї, е, при всіх невдачах чи моїх розчаруваннях, бо <laughs> часто я розчаровувалась, коли щось не виходило, але саме підтримка і якісь результати мені давали сили рухатися далі і досягати більшого. Ну, я вважаю своїм особистим досягненням, е, все-таки дипломний проєкт як, е, наймасштабнішу роботу, м, на кафедрі, яку я робила. Е, бо цих робіт було багато, але диплом – це все-таки та робота, в яку я вклала багато сил, багато часу, натхнення, вклала всю себе. Е, ну і диплом цей став моїм викликом самій собі. Я змогла, я зробила, я безмежно рада, що вийшла така чудова робота, яку оцінили. Що значить, я чогось вартую і значить, все чудово в мене вийшло.
У вільний час старалася розвиватися, вивчати щось нове, що допомогло б мені працевлаштуватися, і проходила різні ай ті-марафони, наприклад, у відомої компанії GOIT. Там я пройшла багато і міні-марафонів і так далі, тому сподіваюся, що в найближчому майбутньому мені вже пощастить, і я конкретно поступлю на якесь стажування і здобуду професію своєї мрії. Ну, крім анімації, ще так цікавлюся фронтендом, бекендом, е, ну, можливо, е, дизайном. Просто мене приваблює та робота, в якій задіяна творчість. Тому всі роботи і проекти, які я виконувала у нас на кафедрі, вони все, все-таки е, пов'язані, е, технічні знання пов'язані з творчістю, бо мені подобається щось вигадувати, щось створювати нове, креативне і цікаве. Робота була на тему розробки рекламного анімаційного ролику. Загальної концепції мого ролику це була агітація нашої кафедри KIP з декількома персонажами. Головною героїнею є випускниця школи, яка стає перед тяжким вибором майбутньої професії і навчального закладу. І тут розповідається протягом всього відео весь її шлях від закінчення школи до безпосередньо вступу на нашу кафедру, коли вона про нашу кафедру дізнається за допомогою соцмереж, і також за допомогою соцмереж вона знаходить одну із випускниць нашої кафедри, зв'язується з нею і показана їхня зустріч, де у режимі питання-відповідь вступниця дізнається про всі переваги нашої кафедри і глибоко дізнавшися про всі нюанси нашого навчання, вона замотивовується і врешті-решт зупиняється на виборі нашої спеціальності сто двадцять три кафедри, і останнім кафед-, останнім кадром у відео є її вступ на нашої кафедри і розповідь про те, чому цей вибір став надзвичайно важливим і чому цей вибір саме такий. Набагато легше готуватися до захисту, коли все, абсолютно все ти пишеш, продумуєш сам. Всю інформацію я пройшла по сто п'ятдесят разів, тому теоретична основа була мною вже вдосконалена і вивчена не по одному разу. Тому я просто намагалася все те, що я вмістила в теоретичну, в практичну основу, все вмістити у головне інформативний і зрозумілий кожному Доповідь і презентацію, щоб ні. Тому я це все склала в єдине, <laughs> створила презентацію і просто згадала весь мій шлях, який я проробила, пройшла до цього диплому і сформувала свою доповідь, презентацію.
Мгм.
Ну і морально налаштувалася, це теж дуже важливо. Ну, мабуть, полегшення, що цей важливий рубіж уже пройдено, це як найперше. Але, е, мабуть, е, самосприйняття, що ти розумієш, що е, от я здобула ступінь бакалавра, це вже щось означає, е, що мої, моя праця оцінена. І, е, звичайно, багато ще чекає, що попереду, наприклад, вступ до магістратури, це не менш важливо і важко. Але е, відчуття полегшення, можливо, якесь підняття самооцінки, що от я вже досягла цього. Ну, і бажання продовжувати далі, бо ти бачиш результати своєї роботи і прагнеш до кращого. Е, звичайно, продовжую навчатися далі, як я вже й сказала. Наразі я ось-ось уже подаю е, заяви на вступ. Я розглядаю тільки нашу кафедру і тільки мою спеціальність. В іншому я себе не бачу, не уявляю і не хочу. Тому, звичайно, що я продовжую навчання на нашій кафедрі. Дуже сподіваюся, що в мене все вийде і я вступлю саме на ту пропозицію, яку я хочу. Я отримаю більш поглиблені знання, матиму змогу працювати ще більш з масштабнішими і кращими проектами, ніж це було на бакалавраті. Період магістратури, я окреслю для себе цей період як період поглиблення своїх знань і прагнення до уже здобуття професії, що мені це принесе неоціненний досвід і допоможе здобути професію своєї мрії. Я б сказала собі, що не сумнівайся, якщо ти це обрала цей шлях, то йди далі, не бійся, не бійся, головне не боятися помилок, бо я їх на першому курсі дуже боялася. Це доходило до абсурду, коли щось у мене не виходило і в якомусь предметі, і в мене все було переконання, все, з мене нічого не вийде, все дуже погано, і, це, і мене взагалі з універу виженуть, і все буде дуже погано. <laughs> Тому насамперед просто не боятися, сприймати кожну помилку як крок до кращої версії себе, постійно пробувати, пробувати щось нове, дізнаватися, не боятися бути ем, ініціативною е, і рішучою.
Зеленець Олена Анатоліївна. Ми її зараз тоді заслухаємо. Олена Анатоліївна, ви на зв'язку?
Е, так, доброго дня.
Будь ласка.
Е, шановна екзамінаційна комісія, до вашої уваги представляю дипломну роботу на тему розробка рекламного анімаційного ролика. Е, мета даної роботи – створити оригінальний, якісний та привабливий анімаційний відеоролик, який сприятиме підвищенню впізнаваності кафедри, залученню нових студентів та підвищенню її престижу. Вибір, е, розглянемо основні етапи розробки анімаційного ролика. Це головна ідея та сценарій, створення векторних зображень та промальовка персонажів, анімації, озвучування та монтаж. Наступним етапом е, була анімація. У рамках проекту реалізовано персонажну два де анімацію. Завдяки програмі Adobe Animate використано програмну анімацію по ключовим кадрам і методу зворотньої кінематики. Надзвичайно важливо було знайти відповідні голоси, які доповнювали характер кожного персонажа та підкреслювали, та підкреслювали атмосферу ролика. На даному слайді е, зображено короткі уривки з анімаційного відеоролика усіх сцен. Е, як ми бачимо, дотримання сюжету від закінчення школи до вступу на нашу кафедру е, з відповідним текстовим супроводом і відповідними анімаціями.
Так, ну що?
Час, секунду. Мені не, не подобається.
Та, господи, не переживай, я на монтажі подріжу.
Що, волоси мені підріж?
<laughs> Ні, а, як тобі думка, до речі, про те, що ти будеш єдиною, єдиною дівчинкою, дівчиною взагалі во всій, всій серії наших інтерв'ю?
Ну, е, це взагалі для мене чудовий досвід, і коли мені запропонували, я була дуже рада. Про те, що я буду єдиною дівчиною в цій серії інтерв'ю, то я ж не знала, а на теперішній момент, ну, не знаю, це круто, мабуть. <laughs>
Ну, на поточний момент ти єдина. Рівня інтерв'ю. Формату.
Не знаю, ну, мені дуже класно, бо я це просто уявляла, що ти питання, відповідь, питання, відповідь. Так, я ж кажу, просто коли воно в такій невимушеній формі, ну, я якби і усвідомлюю, що це все зараз там у відео йде, але в той же чергу ми з тобою спілкуємося так, як там зазвичай, тому я ж кажу, мені подобається.
Ну, ну от.
<laughs>